Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я тобі покажу, як швидко почати гру на Ukraine GTA 5, як швидко заробити перші гроші, XP, та взагалом, що тут на початку робити. Але перед цим ставте лайк, підписуйтесь на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також на екрані ти бачиш мій промокод UFUMA і бачиш QR-код на мій телеграм-канал. Там багато чого цікавого і багато анонсів нових відео. Тому ми переходимо до відео. Ну що ж, і починаємо ми, звісно, з лаунчера Rage MP. У лаунчері у пошуку ми пишемо Ukraine GTA 5. Все, і ось у нас є такий сервер. Потім ви можете заходити в нього через історію, як заходжу я. Ми заходимо і чекаємо, поки у нас запуститься. Ну що ж, і коли у вас завантажилось, у вас появляється таке віконечко. Якщо у вас немає аккаунту, ви зараз створюєте аккаунт. Потрібно придумати логін, ввести імейл і придумати пароль. Після того, як ви зареєструвалися, вам потрібно буде створити свого ігрового персонажа. Я буду грати зараз і показувати все з свого основного аккаунту. Як я це все робив, як я реєструвався, робив свого персонажа, ви можете побачити зараз по підказці справа зверху. А ми переходимо далі. Коли ви зайдете, у вас буде два варіанти вибору: або стартова точка, або точка виходу. Зараз в мене можливість тільки точка виходу з гри, але у вас 100% буде ще стартова точка. Ну що ж, і коли ви появилися на стартовій точці, біля вас буде Стефан і місце для оренди авто. Першим ділом, що вам потрібно зробити, це ви натискаєте англійську M, активувати промо і вводите мій промокод UFUMA. Він дасть тобі приємні бонуси і мені мотивацію далі знімати. Також ось ці добрі люди ввели мій промокод, з допомогою них я можу далі знімати відео і дуже всім цим людям дякую. Другим ділом, що ви маєте зробити, це підійти до Стефана.
Ех, друже, ось ти й навчився усьому.
Він почне оцю от катсцену і так далі. Вам потрібно буде виконувати всі квести аж до квесту «Приєднайтесь до фракції».
Залишилось тільки одне, що тобі потрібно зробити.
Бо квест «Приєднайтесь до фракції» це є вже ну, ваший квест, це вже РП треба знати, як мінімум, мінімальне розуміння гри. Ну, вам обов'язково для початку виконати всі квести до ось цього «Приєднайтесь до фракції». Я не знаю, як він по рахунку, але просто дивіться, і до цього моменту вам потрібно дойти. Також, якщо підійти до Стефана, то можна, зараз тут вже нема, тому що я вже не того рівня, але у вас буде така ще кнопка «Початкові роботи».
Ех, друже, ось ти й навчився усьому.
Ви зможете там влаштуватися, це роботи саме для новачків. Загалом ці роботи вони є не такі хороші, тому краще вам все-таки ходити на роботи такі, як оце от прибиральник вулиць. І, в принципі, на початку більше яких таких ось хороших робіт немає. Тому я би вам радив би піднімати свій, сказати, перший капітал саме на прибиральнику вулиць, як це робив я. Відео про роботи в мене є ще на каналі, про як швидко заробити XP і як швидко заробити гроші в мене є також. Давайте швиденько пробіжимося по оренді авто. У нас є велосипед, він абсолютно безкоштовний. Можете його сісти, брати і нічого цікавого. Якщо ви хочете щось краще, ніж велосипед, ви підходите до цього NPC Зараз не лякайтесь цін, тому що так як в мене вищий level, тому в мене ціни будуть вищі. Якщо я правильно пам'ятаю, для новачка скутер буде щось коштувати 500 доларів година, ну а машини десь, здається, так само. Тому я цим дуже часто саме користуюся, так як у новачків на початку немає машини, це дуже корисна штука. Також дуже корисним для підняття є сам Battle Pass. Він дає тобі приємні бонуси, кейс, оці от XP і так далі, їжу, може дати оце от Silver на один день. Але це головне просто грати. Тобто виконуйте оці от завдання, і головне просто на пасиві, ну, завжди грати. Ну там, можливо, не кожен день, але хоча б там кожних 2 дні грати. Тому що якщо ви будете заходити умовно раз в тиждень, то ви ці квести майже не зможете виконати. Також забув додати, що хорошою для початку буде робота будівельника, так як вона, здається, доступна з першого рівня і приносить непогано грошей як для новачка, і ще й можна піднімати набагато легший рівень навичку роботи. Якщо ви підете на цю роботу, вже самі зрозумієте, що таке рівень навичок. Також про це в мене є відео на каналі. Також, якщо ви працювали на роботі і вам не видали зразу після закінчення роботи гроші, це означає, що вони вам дадуться під час пейдею. Що таке payday? Кожної години відбувається, так сказати, зарплата, ніби як кожного місяця, тільки кожної години. Якщо назбирати 4 пейдеї, тобто цілий день грати і 4 рази зібрати payday, payday, якщо що, появляється в 00, ну тобто, наприклад, 10:00, 13:00 і так далі, то вам буде видана безкоштовна рулетка, яку можна отримати на сайті у особистому кабінеті, на сайті Ukraine GTA. Після того, як ви досягнете 5 рівня, я би вам радив отримати ліцензію на автобуси. Ліцензії у нас отримуються, як пам'ятаю, ось тут. І можете йти на роботу автобуса, так як робота автобуса приносить немало XP і достатньо так грошей. Можна дуже приємні суми заробляти. Умовно, за півгодин можна без проблем заробити, ну, можливо, тисяч 15, якщо не більше. Ну а я на цьому буду закінчувати. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Напиши в коментарях, якщо це відео тобі було корисне. І якщо не корисне, то також можна написати про це в коментарях. Ну а я прощаюся. І всім па-па-па-па.